Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри! Наша Україна сьогодні є епіцентром глобальних змін. Наша Україна сьогодні стоїть у біблійній баталії. Давид проти Голіафа, правда проти лжі, добро проти абсолютного лукавства, яке вбиває, яке нищить, яке прагне геноцидальних результатів. І наші брати і сестри стоять і захищають тебе і мене. Захищають властиву гідність і свободу людського роду. Ми схиляємо голови перед тими, які віддали своє життя за волю, за незалежність, за гідність, за суверенітет України. Ми дякуємо всім, які віддали своїх синів, своїх дочок, своїх чоловіків і батьків на фронт нашої незалежності. Дорогі браття і сестри, Алжирія не буде колонією Франції. Перу і Уругвай ніколи вже не стануть підданими Іспанії. Американські колонії – це історія, яка не повториться. І Україна ніколи вже більше не буде колонією Росії. Сьогодні в Україні українцями вирішується політична, дипломатична, енергетична, економічна, екологічна історія і майбутнє світу. Це болить і це коштує. Але наші брати і сестри, які віддали своє життя за нас, до нас своєю кров'ю, своєю жертвою, своєю вірою, своєю перемогою над страхом промовляють до тебе і до мене. Ми покликані стояти на фронті, кожен на своєму. Тут в Америці, в різних країнах світу, в різних частинах України. Господь дарував нам незалежність. Нас мало не бути. Геноцидальні хвилі двадцятого століття мали стерти нашу культуру, мову, наші церкви, наше буття, нашу державу. Сьогодні ми стоїмо.
Прохаймо Божої допомоги. Інформуймо світ і робім кожен, що може на своєму фронті. Сьогодні світ міняється через жертовність українців. Нехай Господь благословить це високе покликання. Нехай Господь благословить Україну. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!